Ви топ-менеджер або підприємець і зараз у пошуках нової стратегії, ламаєте голову над тим, як розширити бізнес та побудувати операційну ефективність, або, можливо, шукаєте спосіб вийти з мікроменеджменту, налаштувати правильний контроль в управлінні і при цьому зберегти мотивовану команду. Мене звуть Альона Андронікова, я не професійний тренер, я практик у бізнесі і автор численних унікальних управлінських методик лідерства. Запрошую вас на триденний інтенсив. Мій авторський курс «Інтелектуальне лідерство» був вдосконалений протягом останніх 4 років практики, і зараз у вас є можливість отримати навички та знання, які допомогли мені визначити правильну стратегію, перебудувати корпоративну культуру і виростити бізнес у 12 разів за останні 3 роки. У моїй школі кінестетичної бізнес-освіти growthschool.biz ви навчитеся створювати дизайн бізнесу, який приноситиме дивіденди і надихатиме вас щодня. Ви опануєте необхідні інструменти і, що найголовніше, практичні навички їх застосування в бізнесі. Курс відкривається один раз на рік для групи до 25 осіб. Тому, якщо ви готові до усвідомленого зростання, перейдіть за посиланням нижче і бронюйте місце на курс «Інтелектуальне лідерство».